Що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудить. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря odpoчить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як осінь, все мовчить. Аж гусь з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце, ходять скрізь. З осоки коси.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, покохала москалика, як знало серденько, покохала молодого, в садочок ходила, поки там свою долю та й занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де гуляє з москаликом, там і заночує. Не дві ночі, карі очі любо цілувала, поки слава на все село не запристала. Що? Весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Наскокши, Мені, доню моя. Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, то схід сонця була утопила. Далась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як я, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Одячила. Іди ж шукай, тепер у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Бог з тобою. Отаке то на цім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А тобі що? Як знає, світ, бачте, широкий, та нема де поділитися. Світі одинокий. Тому доля запродала од краю до краю, а другому у табор, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце спиралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Отаке то лихо, бачаться дівчата, жартуючи, кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе вшанувати.
Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося порядувати. Кохайтесь, щоб
Чорні брови, нащо літо, нащо літо молодіє? Серце молодіє. Літа мої молодії, ноги припадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне. Нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі. Не з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не почує, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати. Нехай плаче сиротина, нехай літо втратить. Плачте, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Щоб понесли тонесенькі синє море, чорнявому зрадливому на лютий горе.
Вітер в гаї не гуляє, ніченька співає. Прокинеться тихесенько, босоки питає. Хто це? Хто це по тім боці шепоче? Хто це? Хто це? Хто це по тім боці рве на собі коси? Хто це? Хто це? Тихесенько питає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто це? Хто це? Питаєте ви, цікаві дівчата. У садочка по тім боці, по тім боці мати. Давно колись це діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока, ще й станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, ні в року їй, а за молодою та ще й за вдовою козаки ордою так і в'ються.
І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати, в чужім селі покинула. Отака то мати, постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. І не щулось, як минули літа молодії, лихо, лихо мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя при долині, струнка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалка, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люто. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш і про мене забуваєш. І от злості зубами скрегоче. Отака то бува мати, де ж серце жіноче, серце мати. Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щують. А люди, сміючись, згадають ваші літа молоді та й скажуть: ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстря нарікає. Катувала, мордувала та не помагала. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму, і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душнину. Ходім, дочко, до ставка купати.
Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленько кучерявий мліє на тім боці. І як то, та цур йому, сором не згадає, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий, розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з рота піна мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, застогнала, зашипіла і обох покрила. Рибаленько кучерявий з усієї сили кинуть в воду, пливе, сині хвилі роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає, на берег утоплену Ганусю виносить і з рук матері заклятої вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш, плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученятка розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивела із лоба от страшної муки, теребила пісок жовтий, страшні сині руки. Довго плакав рибаленька, нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Обняв її, поцілував, хвиля роздалася, розкрилася, закрилася і сліду не стало. Того часу ставок чистий, заріс осокою, не купають дівчата, обходять горою, як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Шумно, сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати. Страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці мовчки дивиться на себе, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі і назад у воду. Соромиться, на гнучки дівочі, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що коїться серед ночі в гаї. Тільки вітер з рукою шепче: хто це? Хто це? Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.
Григорович Шевченко, Іржавець.
Наробили колись шведи великої слави. Утікали з Мазепою бендери з Полтави. А за ними й Гордієнко. Нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали, якби були одностайно стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали. Не стріміли б списи з стріці у Петра, у свата, не тікали б із Хортиці славні небожата. Не спиняв би їх Прилуцький, полковник поганий. Не плакала б Матер Божа в Криму за Україну, як мандрували день і ніч, як покидали запорожці Великий Луг і матір Січ. Взяли з собою Матер Божу, а більш нічого не взяли і в Крим до хана понесли на нове горе Запорожжя. Заступила чорна хмара та білою хмару. Опанував запорожцем поганий татарин. Хоч дозволив хан на пісках новим кошем стати та заказав запорожцям церкву будувати. У наметі поставили образ Пресвятої. І крадькома молилися: Боже мій, з тобою! Мій краю прекрасний, розкішний, багатий. Хто тебе не мучив? Якби розказати про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна, а Данта старого полупанком нашим можна здивувати. І все то лихо. Все, кажуть, от Бога, чи вже йому любо людей мордувати? А надто сердечно мою Україну, що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Розказали кобзарі нам про війни й чвари, про тяжке лихоліття, про люті кари, що нам ляхи завдавали. Про все розказали. А що ж діялось по Шведчині? То й вони злякали. Оніміли з переляку, сліпі небораки. Отак її воєводи Петрові собаки рвали, гризли. І здалека запорожці чули, як дзвонили у Глухові, гармати ревнули, як погнали на болото город будувати, і як плакала за дідка старенька я мати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.